Дізналися про повістку від Т Ц К та С П, у вас є лише три дні. Змінами, внесеними постановою уряду від восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять сорок сім, передбачено, що рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» під час доставки за зазначеною адресою вручаються особисто адресату, одержувачу. Кабмін уточнив, що рекомендовані листи з позначками «Повістка Т Ц К» вручити особисто підлягають врученню особисто адресатам. Втім, у разі відсутності адресата одержувача за зазначеною на рекомендованому листі адресою, працівник об'єкта поштового зв'язку інформує адресата одержувача за наявним номером телефону та або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К». Якщо ж протягом трьох робочих днів після інформування відділенням поштового зв'язку адресат, одержувач, не з'явився для одержання рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К», працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою», яка засвідчується його підписом з проставленням відбитка поштового пристрою, порядок використання якого встановлюється призначеним оператором поштового зв'язку. І не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, повертає такий лист до відправника. По суті, це і буде належним повідомленням, після чого Т Ц К та С П може винести постанову про штраф. У разі, коли адресат, одержувач, відмовляється засвідчити своїм підписом факт відмови від одержання рекомендованого листа з позначкою позначками судова повістка, повістка Т Ц К, працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відмовився» і не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня, повертає його відправнику. У разі невручення рекомендованого листа з позначками судова повістка, повістка Т Ц К, такі відправлення разом з бланком повідомлення про вручення повертається за зворотною адресою у порядку, визначеному цими правилами, із зазначенням причини невручення.